Привіт, друзі! Сьогодні Всесвітній день яйця. І це той єдиний день, коли я можу з гордістю сказати: сніданок з яйцями – це святе. Щороку в другу п'ятницю жовтня світ відзначає скромне яйце, доступне універсальне символ нового життя, символ кулінарної творчості. Забудьте про нудні сніданки. Сьогодні яйце на троні. Цього року Всесвітній день яйця припадає на десяте жовтня. Коротка історія походження. Всесвітній день яйця було засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Відні з ініціативи Міжнародної яєчної комісії. Навіть такий простий продукт, як яйце, потребує уваги та популяризації. Головна мета свята – привернути увагу до продовольчої безпеки, підвищити глобальну обізнаність про те, що яйце є доступним, природно поживним, цільним продуктом, що підтримує харчування та здоров'я в усьому світі, розвінчати застарілі міфи про холестерин і привернути увагу до користі яєць, подякувати фермерам, які постачають нам якісний білок. І та одвічна загадка – курка чи яйце? Століттями це питання було під філософським парадоксом, але сучасна наука, схоже, поставила крапку. Вчені вказують на яйце. Яйця з твердою шкаралупою з'явилися близько трьохсот мільйонів років тому у рептилій, задовго до того, як перша домашня курка еволюціонувала близько десяти тисяч років тому. Отже, перше куряче яйце походило від не зовсім курячого батька. Загадка розгадана. Що люди насправді їдять? Лідером споживання у всьому світі, безперечно, є курячі яйця. Вони становлять основу раціону завдяки доступності та нейтральному смаку. Але люди вживають також і перепелині, які цінуються за дієтичні властивості та вишуканий вигляд. Качині та гусячі використовуються переважно для випічки та деяких національних страв, хоча вони мають сильніший смак і вищу жирність. Індичі менш популярні, але їстівні. Страусячі рідко – це швидше екзотика та туристична принада. Одне страусине яйце може важити до однієї цілої і двох сотих кілограма, і яйце може замінити близько двадцяти п'яти курячих яєць. Ми зазвичай уникаємо яєць хижих птахів та більшості диких видів, щоб захистити природу. Тепер чому яйця такі круті? Повноцінний білок з усіма незамінними амінокислотами суперлегко засвоюється. Вітамін Д, вітамін А, вітамін Б два, вітамін Б п'ять, вітамін Б дванадцять, холін у жовтку, леїн, зеаксантин. Висока ситість. Сніданки з яйцями можуть допомогти вам довше відчувати ситість. Ідеї для сніданку, які ви можете приготувати сьогодні. Ідеальне яйце пашот на тості з авокадо та пластівцями чилі. Шакшука – яйця тушковані в пряному томатному соусі.
Пухкий омлет з три яєць з травами та сиром. Яєчні мафіни з овочами для приготування заздалегідь. Варені яйця хвилин на зернових боулах. Святкуйте Всесвітній день яйця своєю улюбленою яєчною стравою. Яка ваша улюблена страва з яйця? Діліться у коментарях. Якщо ви любите страви з яєць, обов'язково поставте уподобайку і зробимо сьогоднішній день багатим на білок, здоровим і щасливим.